Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про коригування артилерії. Розглянемо найлегші способи. А перед початком відео я попрошу поставити лайк та підписатись. Якщо ви коригуєте артилерію, то у вас, ймовірніше за все, є карта. До того моменту, як вам прийдеться коригувати, вам треба визначити своє місце знаходження. Я його визначив і позначив червоним трикутником. А тепер визначте орієнтири. Орієнтирами може бути поодиноке дерево, край посадки, водонапірна башня. Орієнтиром може бути все, що відрізняється від місцевості. Орієнтир один у мене це висока тополя посеред поля, орієнтир два це будка сторожа, орієнтир три це край посадки, а орієнтир чотири це край іншої посадки. Всі карти поділені на квадрати, і один квадрат дорівнює якійсь довжині. Е, вона на карті завжди вказана. У нас один квадрат дорівнює ста метрам. Щ- тепер, щоб порахувати відстань до орієнтира три, ви рахуєте від себе до нього квадратів. Квадрати, а потім множите на сто, на розмір квадрата, на довжину його. Виходить, від нас до орієнтира три вісімсот метрів. Зупиніть відео та потренуйтесь знаходити відстань за допомогою квадратів. Так, тепер дивіться обстановку. п'ять машин з Б К стали в цій посадці. Якраз на орієнтирі три. Артилерію я намалював жовтим кольором, вона буде знаходитись дуже далеко. І ви, напевно, не знатимете, де вона, але для того, щоб ви все зрозуміли, я намалював її близько. Про наведення артилерії ми поговоримо іншим разом, я, а зараз я розкажу, чому не працює варіант правіше, лівіше. Артилерія робить перший постріл. І снаряд влучає в ту точку, що я відмітив червоним хрестиком. Ви кажете, триста метрів вліво. А для гармати вліво це трішки в іншу сторону. Артилерія ніколи не буде прям чітко за вами, іноді вона буває справа, іноді зліва. Тепер про те, як треба правильно коригувати артилерію. Артилерія зробила постріл, ви бачите розрив. Знаходите цю точку на карті. Знайте, верх карти – це завжди північ, низ – це південь, право – схід, ліво – це захід. Я бачу, що снаряд впав коло орієнтира два. Знаходжу орієнтири на карті і рахую відстань між орієнтиром два і три. І розумію, що снаряд попав на три квадрата східніше. А три квадрата – це триста метрів і на один квадрат північніше. Значить, треба, щоб артилеристи внесли поправку. Я їм кажу, стріляйте на триста метрів західніше і на сто метрів південніше. Вони знову роблять постріл. Влучили прямо в ціль. Так, тепер поговоримо про спосіб номер два. Без карти. Наприклад, ви підходите до населеного пункту і з будинку починає вальошити шквальний вогонь. Із кулеметів, гранатометів. І ви його ніяк не можете подавити. Тому ви визиваєте артилерію, кажете координати або кажете, наприклад, їсть село Тишівка з південної сторони. Все ж залежить від розміру населеного пункту.
Прильот від арти. Ви дивитесь де. Я це місце відмітив червоним хрестиком. Ви берете в руки компас і визначаєте сторони світу. Розумієте, що північ – це якраз перед вами. Тепер визначте дальність до цілі. Дальність визначається у більшості випадках на око. Визначаєте, визначаєте відстань за допомогою того, що знаєте. Наприклад, міряйте футбольними полями, дивіться на стовпи електропередач, вивчайте відстань між ними. Е, ви визначили дальність. Приблизно впало в ста п'ятдесяти метрах південніше і п'ятдесят метрів західніше від цілі. Тому ви кажете артилеристам, стріляєте на сто п'ятдесят метрів північніше і на сто п'ятдесят метрів східніше. Знову постріл. Влучання. Сходу у вас е, коректувати не вийде. Треба трішки тренуватись. Тому, якщо нічим не зайняті, берете компас, уявляєте, що, наприклад, якась будівля – це ціль, потім уявляєте, що снаряд впав там і там, а потім за допомогою компаса визначаєте сторони світу і тренуєтеся на око визначати відстань і коригуєте. Так, тепер поговоримо про коригування за допомогою Б П Л А. Хтось бачив ціль, доповідає командирам, і туди вилітає Б П Л А, умовний Мавік. У вас буде плюс-мінус такий вигляд, як на картинці. На екрані у вас буде компас, але він виглядатиме нормально. Ціль я виділив червоним квадратом, арта робить перший постріл. Місце влучання я відмітив червоним хрестиком. Тепер ми дивимось на компас, визначаємо сторони світу. Снаряд впав в ста п'ятдесяти, в ста метрах на схід від цілі та ста п'ятдесяти метрах північніше цілі. Тому даємо такі дані. Стріляйте на сто метрів західніше і на сто п'ятдесят метрів південніше. Постріл і влучання. Це найпростіші способи коригування. Головне, тренуйтеся, щоб це було на автоматі.